Тут, власне кажучи, у нас все це насторожує. Нас все це насторожує, тому що виходить, що з Путіним можна домовитися, і це заявили низка західних політиків, враховуючи голову правлячої соціал-демократичної партії Німеччини, от, що з Путіним домовились, і, і ось бачимо результат. І можна домовитися, вона сподівається, і щодо миру. Звісно, там треба щось туди-сюди, але до чого це все ведеться? Адже обмін проходив таємно, українська сторона до нього не була жодним чином причетна, поінформована і так далі. І от перші, а санкції знімаються коли? Так коли закінчується фаза гаряча і так далі, тоді це якийсь ефект і так далі. І тому, звісно, що не дуже комфортно нам усім в зв'язку з цим. От. Е, тим паче, що обміняли їх на професійних розвідників, розумієте, типа російських опозиціонерів, обміняли Захід, це західна ставка, обміняли на вбивць, розвідників, саботерів і так далі. Захід віддає. Добре, не тільки ж їх, ну, треба сказати, але в тому числі їх по квоті Заходу. Да? Віддають російських розвідників в обмін на російських опозиціонерів. А розвідник той вбив, наприклад, одного з керівника чеченського руху опору в Берліні в день посеред міста в дев'ятнадцятому році. Просто це, ну, це кричуще вбивство замовне. Ну і інші там парочка в Словенії, яка займалася розвідкою, збором інформації і так далі. Ну і деякі там інші. Тому о, все це насторожує. Треба бути дуже уважним. Е, і ця фраза з Біблії до віруючих: будьте пильними.
Угу, угу.
Це стосується, перш за все, українську сторону. Будьте пильними. Зараз особливо щодо наступних кроків. Тому, тому треба з нашими партнерами продовжувати роботу, особливо з близькими, особливо ті, які наче нас найбільше підтримують, разом з тим з якимось резервом. Це США, Німеччина, перш за все. От, і з тим, що як ми виходимо на саміт миру, і як ми бачимо це закінчення війни, і яким чином все це можна, як раптом Росія не з'явиться на саміт миру, як ми діємо далі, щоб закінчити цю війну.
Угу.
<laughs>